Галча моє, це не дрібничка, що пишу я тобі чорнилом, але разом з тим це величезну має вагу. Я хочу, щоб надовго, на все своє і моє життя зберегла цей лист. Найрадісніший, вір мені, з усіх листів, що я коли-небудь писав тобі. Галю, ти ж знаєш, як рідко я радів, і як багато треба для того. І от тепер, коли я пишу тобі, що сповнює мої груди почуття радості, так це значить, що сталося в моєму житті те, чому й ти разом зо мною, я знаю, радітимеш. У мене мало зараз потрібних слів, мені б тільки хотілося пригорнути тебе так міцно, щоб відчула ти всім єством твоїм, що пригортає тебе чоловік, у якого буяє життєва сила і в м'язах, і в серці, і в думках. Я пишу тобі, а на дворі за вікном сонце. І мені, їй-богу, так важко стримати себе, щоб не скрикнути «Яке хороше життя! Яке прекрасне майбутнє в людини!» Що на це майбутнє має право. Я цілую тебе, рідна моя, і прошу, запам'ятай дату цього листа, як дату найкращого з моїх днів. 28 березня, 35-й рік. Твій Євген.